Органи чуття у людини. Давайте відгадаємо загадки. Маленькі кольорові камінці кліпають до ночі. Що це, дітки? Так, це очі. Між двох світил я посередині один. Молодці, це ніс. Завжди в роті він, його не проковтнеш. Тут він є, а тут він зник. Називається язик. Звуки, як співає пташка, як деревце шелестить, як літа по хаті мушка. Все почують наші. Молодці, умнички, це наші будуть вушка. Органи чуття – це слух, смак, дотик, нюх та зір. Вухо – орган слуху. Язик – орган смаку. Шкіра – орган дотику. Ніс – орган нюху. Око – орган зору. Дотримуйтесь гігієнів органів чуття. Бережи здоров'я змалку, бо хазяїн тіла ти, щоб життя прожити довго, себе треба берегти. Отже, здоров'я і органи чуття, мої любі, треба берегти, адже вони необхідні кожній людині, кожному дорослому і кожному малюку. Дякую за увагу! Ви молодці!